Ще один оцінений варіант, ну тут просто мінус практично десять тисяч гривень, ціна його п'ятнадцять тисяч шістсот тридцять п'ять гривень. А я досі не знайшов, за, за що така оцінка. Невеличкі тут царапинки, але повірте, це просто дрібниці. Це є ось такий Leon на двадцять сім з половиною колесах та двадцятій алюмінієвій рамі. Всі шви тут е, затерті, візуально це виглядає дуже привабливо. Кенда резина. Крім цього, він тут не на шиманівській гарнітурі, але це непогана також гарнітура, мікрошифти, касета дев'ятка, е, дві зірочки спереду, алюмінієвий шатун. Гідравліка тут також не шиманівська, нут, але вона також доволі приємна. Е, мікрошифти, монеточки. Все працює відмінно, як вилучка м'ягенька, блокатор також функціонує. Знову ж таки, він в одному екземплярі. Така ціна лише діє на цей велосипед, тому кого цікавить, пишіть.